Ух ти!
Або щука, не знаю, ну щось прям дуже.
Із дна?
Да.
Зараз подивимось.
Я побачимо, що.
Ох, Владос. Ох, трофейщик. Допомогти?
Зразу дьору дало, а зараз щось.
Ого, жерех. Жерешара.
Ти що, красунчик, візьмеш, да?
Допомогти?
Бо ти знаєш, я.
Давай. Угу. Да, жерех дуже гарний, прям офігенна білизна. Розмір прям йоханий бабай який. З червоними плавцями. Пількер?
Так. Мідь.
Підводь. Опа. Друзі, ну це йоханий бабай. Це йоханий бабай.
Звертайтесь. <laughs>
Дивіться, 17,5 грамів пількер вів'єрівський.
Треба зважити.
Тримай, бо дядька, так можеш йому зябра порвати. Тримай.
Давай, тримай палку.
Допоможемо Владосу. Влад побіг за вагами. Тих, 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 тих. Тому я й казав відкрити скобу. <laughs> Да, це бонус. Давай. Опа. Це бонус всім бонусам. Дивіться, яка білизна. Охренеть. Жерешара. Двушник десь, я думаю. Русик, як думаєш?
Так, десь так.
Десь двушник.
Думаю, десь двушка є.
Так, давайте швиденько його зважимо. Сфоткаємо Владоса і треба відпускати. Ну, да, Русик, ми з тобою були дуже близькі. 2,55.
Круто, навіть більше.
Да, тримай. Оце прям воно. Давай, відпускай. Є.
Є, працює?
Да.
Все, погнали.
Давай. Жереха, як і судака, треба дуже швидко випускати. Більше двушки, охренеть. Оце бонус.